Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – збільшуємо або зменшуємо число у кілька разів. В підручнику це сторінка 128. Ви вже знаєте, що таблицями множення людство користується вже багато тисячоліть. Вони з'явилися ще раніше, ніж народився Піфагор. Досі невідомо, який народ був її винахідником. Не виключено, що таблиці множення з'явились одночасно в різних країнах. Отже, дізнатися ім'я геніального математика, який першим додумався записати результати множення у вигляді таблиці, неможливо. Може тому, що ця ідея прийшла відразу кільком людям. І все ж таки у європейській культурі авторство таблиці множення приписується видатному грецькому математику Піфагору. Продовжуємо далі опановувати секрети таблиці Піфагора. Сьогодні ми її застосовуватимемо для визначення чисел, які знаходяться у новому для вас відношенні, у відношенні кратного порівняння. Досі ви дізнавалися лише про числа, які більші або менші за дане число на кілька одиниць. А сьогодні дізнаєтесь, як збільшувати або зменшувати числа у кілька одиниць. А для початку давайте побудуємо сходинки, виклади відповіді по порядку зліва направо за допомогою цеглинок. Якщо цеглинок немає, користуйтеся кольоровими олівцями. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Ваша кольорова вежа з цеглинок. Каліграфічно напиши число, яке має у своєму складі 7 десятків і 2 одиниці. Відкрийте зошит, запишіть число, за яким ви працюєте, і каліграфічно пропишіть, що ж це за число таке 7 десятків і 2 одиниці. Так, це 72. Поставте відео на паузу, закінчіть цю роботу. Давайте відпочинуть наші очі. Повторюйте за котиком.
Працюємо далі. Розгляньте завдання. Учні мали покласти на парту 3 жовті квадрати, а червоних квадратів на 2 більше. За схемою зліва визнач, чи правильно міркували учні. Отже, треба було покласти 3 жовтих квадрати. Так, 3 жовтих квадрати. А червоних квадратів на 2 більше. Тобто покласти стільки ж і ще 2. Якою дією ми знайдемо, скільки потрібно покласти червоних квадратів? Так, дією додавання. 3 додати 2, тобто треба покласти 5 квадратів. На 2 більше. Це дія додавання. Друге завдання. Сашко поклав 2 рази по 3 червоні квадрати. Катруся йому пояснила, що в цьому випадку він поклав у 2 рази більше червоних квадратів, ніж жовтих. Давайте розглянемо цю схему. Жовтих поклали 3, а Сашко поклав 2 рази по 3. Так? 2 рази по 3. Тобто він поклав у 2 рази більше. 2 рази по 3. Так? Це дія множення. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Отже, якщо ми виконуємо дію на більше, ми виконуємо дію додавання. Якщо ми виконуємо відношення у, в даному випадку 2 рази більше, ми виконуємо дію множення. Розгляньте завдання. Розгляньте, як школярі виконали дії зменшення на кілька одиниць у кілька разів. На 3 менше. Було 6 трикутників і 3 кружечки. Трикутників 6, а кружечків на 3 менше. Стільки ж 6, але без 3. На 3 менше – це дія віднімання. У 3 рази менше. Так? 6 розділити порівну на 3 частини. Знаходимо дією ділення. У 3 рази менше. Нам треба 6 розділити на 3. І ми дізнаємося, скільки ж треба покласти кружечків. Якщо це у 3 рази менше, то це дія ділення. Знайди число, яке на 4 більше, ніж 8. Яку дію треба виконати? Так, треба виконати дію додавання. 8 є квадратиків на 4 більше. Так само, та ще 4.
Скільки ж 8 і ще 4 знаходимо дією додавання. 8 додати 4 дорівнює 12. На більше додавання. У 4 рази більше, ніж 8. Так, є 8 і у 4 рази більше, тобто так само 4 рази. По 8 взяли 4 рази. Це дія множення. 8 помножити на 4 дорівнює 32. На 3 менше, ніж 18. 18, але на 3 менше. Що це означає? Треба забрати 3. Тобто це дія віднімання. 18 відняти 3 дорівнює 15. У 3 рази менше, ніж 18. 18 і у 3 рази менше. Тобто 18 треба розділити на 3. Так само, але у 3 рази менше. 18 розділити порівну на 3. Дія ділення. Давайте відпочинемо. Працюємо далі. За сторінкою 128 в підручнику. Друге завдання. Учні поклали на парту геометричні фігури. Прокоментуйте малюнки. Отже, поклали два жовтих, а червоних на 3 більше. Так само, стільки ж та ще 3. Тобто 2 додати 3. На 3 більше дія додавання. Поклали 2 жовтих, а червоних у 3 рази більше. Тобто по 2 взяли 3 рази. Дія множення. У 3 рази більше треба 2 помножити на 3. Помножити.
Синіх квадратів 8, а зелених на 4 менше. Тобто стільки ж, але без 4. Дія віднімання. На 4 менше віднімання. У 4 рази менше. 8 треба розділити порівну на 4. На 4 частини. І ви дізнаєтесь, скільки ж це у 4 рази менше. Отже, у 4 рази менше дія ділення. Зіставте задачі, чим вони відрізняються, яка їх відмінність, як ця відмінність вплине на розв'язування задачі. Отже, перша задача. Семен знає 9 віршів, а Толя на 3 вірші більше. Скільки віршів знає Толя? Це проста задача на збільшення числа на кілька одиниць. Семен знає 9, а Толя на 3 більше. Якою дією будемо виконувати? Додавання. Так. Задача проста, на одну дію виконується дією додавання. Семен знає 9 віршів, а Толя у 3 рази більше. Скільки віршів знає Толя? 9 у 3 рази більше. Дія множення. Задача на збільшення числа у кілька разів. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язування цих задач. Домашня тренувальна вправа – це на сторінці 128 задачі аналогічні до попередніх. Третя і четверта задача. В кінці уроку намалюйте веселого олівця, оцініть свою роботу, зафарбуйте відповідно до того, як вам працювалося. Я бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!